Перемоги, але щоб її мати, треба було, щоб була щаслива наша українська родина, щоб були ці люди щасливі і в тій безпеці, власті переживали. Так, бо війна приносить горе, війна приносить якийсь такий неспокій в наші серця. А вимолимо цієї безпеки, вимолимо того спокою, миру, і, направду, станемо той шлях радості, і, направду, тоді зло відступить. Помолімося десь, направду, в тій такій смиренності, лагідності, розважаємо на ті страсті, які Христос пройшов цією хресною дорогою, але співпереживаючи, просимо ці ласки для нас і для нашої української родини і нашої держави. Помолимося. Благословений Бог наш завжди і повсякчас і на віки вічні. Амінь. В найглибшій покорі поклоняємось Тобі, розп'ятий на Христі Ісусе. Ти сказав, коли хто хоче йти за мною, хай відречеться себе і нехай візьме на себе свій хрест і йде за мною. Тож підемо тепер духом за тобою та будемо роздумувати про твої терпіння на твоїй хресній дорозі. Поблагослови, просимо, кожен наш крок та допоможи нам про ці таїнства страждань твоїх так розважати, що ми цю хресну дорогу почали, провели на Твою славу та на спасіння наших душ. Амінь. Благослови всіх, Ісусе милий, що Твоїм страстям честь віддають. Хай Твоя жертва додасть нам сили пройти побідну ту земну путь. Ісусе наш, Ти муки і страсті терпів за нас, не дай нам пропасти. Хресну смерть. Величаємо Тебе, життєдавче Христе, і славимо страсті Твої, бо Ти спас усіх нас від смерті вічної. Наш найдорожчий Спасителю, стоїш тут перед Пилатом, весь поранений з терновим вінцем на голові, тростиною в руці. Твоє найсвятіше серце приймає дикий крик зрадливої юрби. Розіпни, розіпни його! І хитрий Пилат видає несправедливий засуд на смерть, і то на смерть хресну. О, невинно засуджений Ісусе, ти з безмежною любов'ю до нас піддаєшся такому страшному засудові, щоб тільки нас відкупити. Пробач нам наші гріхи та визволь від заслуженого нами засуду вічної смерті. Бо й кожен наш гріх кличе так само: розіпни, розіпни.
За нас засуджений Ісусе, спаси нас від вічного засуду. Амінь. Стація друга. Ісус бере на себе хрест. Величаємо Тебе, життєдавче Христе, і славимо страсті Твої, бо Ти спас усіх нас від смерті вічної. Наймилостивіший Ісусе, Ти радо взяв на свої побиті рамена тяжкого хреста. Ти до нас кличеш своїми Божими словами. Відречіться і ви себе самих та візьміть хрест свій і йдіть за мною. Подай нам ласку, щоб і ми всі хрести, які нас пригнітають, з любов'ю до Тебе все радо приймали і несли. Уділи нам дару своєї терпеливості, що Ти наші хрести легкими робиш. Амінь.
Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас.
Боже. Стація третя. Ісус вперше падає під хрестом. Величаємо Тебе, життєдавче Христе, і славимо страсті Твої, бо Ти спас усіх нас від смерті вічної. Тяжкого хреста положили на Ісуса. Обесилений Спаситель не може його й нести. Дух готовий до терпіння і сильний, та скатоване тіло вже немічне. Ісус заточується і падає. О найдобротливіший Ісусе! Не дивно нам, що Ти падаєш під хрестом, та ж на ньому Ти несеш гріхи всього людства і гріхи наші. З болем у серці жаліємо тепер за всі наші гріхи. Пробач нам усі наші помилки та скріпи нас своєю ласкою, що ми їх вже більше ніколи не допускались. Амінь.
Помилуй нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас.
Стація четверта. Ісус зустрічається зі своєю матір'ю. Величаємо Тебе, життєдавче Христе, і славимо страсті Твої, бо Ти спас усіх нас від смерті вічної.
Мати і син на хресній дорозі. Яка ж то болюча зустріч, страждаючий Спасителю, матінко багатостраждальна. Це наші гріхи є причиною ваших безмірних терпінь. Вже більше не хочемо грішити, а хочемо вас любити, вам на досмертну службу посвятитись, щоб наше серце все навіки було об'єднане з вами. Амінь.
Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас.
Стація п'ята. Симон Киринейський допомагає Ісусові нести хреста. Величаємо Тебе, Життєдавче Христе, і славимо страсти Твої, бо Ти спас усіх нас від смерти вічної. Ісус Христос чим далі, тим більше слабне. Нарешті пристає і не в силі більше нести тяжкого хреста. Саме з поля йшов Киринейський Симеон. Йому то й звеліли нести хреста за Ісусом. О, щасливий Симоне! Ти спочатку відмовлявся, але благальний погляд Христових очей переміг твоє небажання, і ти вже радо допоміг Ісусові нести хреста. І ми щасливі, коли несемо свій хрест за Ісусом, бо твій хрест найдорожчий Спаситель додає нам сили. Допоможи нам, Ісусе, своєю ласкою, щоб ми вірно витримали Твоїй службі, аж поки Ти сам хреста з нас не знімеш. Амінь.
Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас.
Стація сьома. Ісус вдруге падає під хрестом. Величаємо Тебе, Життєдавче Христе, і славимо страсті Твої, бо Ти спас усіх нас від смерти вічної. Ісусе, Спасителю наш, Ти знову лежиш на землі, на камінні, а немилосердні кати не дають Тобі навіть відпочити. О найдорожчий Ісусе, це наші поневолені гріхи є причиною Твого другого упадку. Ми жаліємо тепер зі всього серця за наші налогові гріхи. Допоможи нам своєю ласкою, щоб ми завжди користали всіма засобами спасіння, та щоб вже більше ніколи в налогові гріхи не попадали. Амінь. Не плач наді мною, а плач ти стоїш над собою та над своїми дітьми. О найсолодший Ісусе, як ми віддячимо Тобі за Твою любов, що каже Тобі забути про Твої власні терпіння, та нас у наших терпіннях потішаєш. О, потіш наші душі своїм милосердям, зажури наші серця, щоб ми сльозами правдивого жалю плакали над собою та над своїми власними падіннями гріхами, щоб свою совість заспокоїли та знову відшукали втрачену ласку Твою. Амінь.
Стація дев'ята. Ісус третє падає хрестом. Величаємо Тебе, Життєдавче Христе, і славимо страсті Твої, бо Ти спас усіх нас від смерти вічної. Вже недалеко від Голготи падає Ісус третій раз. Це останнє та найважче падіння. Ісус Христос нахилив голову глибоко до землі, ніби вже зовсім не мав сили встати. О наш найдобротливіший Ісусе, вже в третій раз падаєш своїм тілом, та не падає твоя любов до нас грішних. І ти хоч зімлілий до краю обезсилений муками і тяжкою хресною дорогою, знову встаєш, щоб до кінця виконати волю Небесного Отця. Зміцни і нас, найдорожчий Спасителю, щоб ми свою волю лише Твоїй святій волі підкоряли, та щоб ми завжди лише Твої святі заповіді виконували. А якщо ми б коли б і упали, то нехай не опускає нас ні сила духу, а вчини своєю ласкою, щоб ми знову встали та вірно витримали в Твоїй службі аж до кінця нашого життя. Амінь. Стація десята. Ісус на Голготі, роздягнений і жовчу напоєний. Величаємо Тебе, Життєдавче Христе, і славимо страсті Твої, бо Ти спас усіх нас від смерти вічної. Ісус Христос дійшов нарешті на Голготу і дали йому пити вино змішане з жовчу, і, попробувавши, не захотів пити. Воїни немилосердно стягнули з Ісуса одяг і тим завдали йому невимовного нового болю. Найчистіший і найсвятіший Ісусе, Ти, що цей біль жертвував за гріхи нашої нечистоти і безстидності, визволи нас від поганих пожадань та вчини свою ласку, щоб лише чиста любов до Тебе керувала всіма нашими думками, пожаданнями, словами та вчинками. Амінь. Стація одинадцята. Ісуса прибивають до хреста. Величаємо Тебе, Життєдавче Христе, і славимо страсті Твої, бо Ти спас усіх нас від смерти вічної. На Голготі поклали хрест на землю. Ісус Христос сам лягає на це тверде ложе жертвенної смерті. Цвяхами прибивають руки і ноги Спасителя до хресних рамен. Глибокі рани в живому тілі завдають Христові страшного болю, від якого все його тіло корчить і тремтить. О Ісусе, розіп'ята за нас любови, то за наші гріхи дав Ти себе на хресті розп'яти, щоб тільки нас крові своїх дорогоцінних ран визволити з диявольської неволі. Уділи нам свої ласки, щоб ми завжди Твоїми дорогими ранами як найпобожнішу пошану виявляли. В часі спокус у них безпечну охорону знаходили, а своє власне тіло в дусі християнського самовідречення розпинали. Амінь.
Маріє, Маріє, Мати Божа, Молися, молись за нас.
Стація дванадцята. Ісус умирає на хресті. Величаємо Тебе, Життєдавче Христе, і славимо страсті Твої, бо Ти спас усіх нас від смерти вічної. Ісус Христос завершує своє Боже післаництво, довершує діла відкуплення, а рівночасно закінчує своє жертовне життя, схиляє на хресті голову і передає свою душу Небесному Отцеві. Жертва Бога чоловіка завершена. Розіп'ятий за нас, Ісусе, Ти своєю смертю освятив нашу смерть. Змилуйся над нами і в останній хвилині нашого життя та подай нам ласку, щоб ми через заслуги Твоєї смерті отримали перед смертю своє прощення гріхів, а по смерті вічну нагороду у небі. Тобі поручаємо всі душі навіки. Амінь.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас.
Стація тринадцята. Ісуса здіймають з хреста. Величаємо Тебе, Життєдавче Христе, і славимо страсти Твої, бо Ти спас усіх нас від смерти вічної. Мертве тіло Ісуса зняли з хреста і поклали на руки Божої матінки. А вона його мати обіймає, тулить до свого материнського серця і цілує. О багатостраждальна мати, стоячи під хрестом Твого Сина, Ти прийняла нас за своїх дітей, та тієї хвилини Ти є наша Матінка Небесна. Через превеликий біль, яким пронизано Твоє материнське серце в часі страсті і смерті Твого Сина, просимо Тебе, щоб Ти стояла біля нас в часі спокуси, а особливо у хвилині нашої смерті. О, Матінко наша, не залишай нас ніколи. Амінь.
Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, Молися, молись за нас.
Стація чотирнадцята. Ісуса вкладають до гробу. Величаємо Тебе, Життєдавче Христе, і славимо страсти Твої, бо Ти спас усіх нас від смерти вічної. Сумно посувається похоронний похід до гробу, витесаного в скелю, якому ще ніхто ніколи не був покладений, в саду чоловіка доброго і праведного, Йосифа з Ариматеї. Мертве Господнє тіло несуть у останній відпочинок і кладуть у новий гріб. Найдорожчий Ісусе, те саме Твоє тіло лише живе та утаємничене приймаємо до своєї душі у святому причастю. О, вселаскавий Спасителю, допоможи нам своєю ласкою, щоб ми тоді мали нові серця і чисті душі. Та, знаючи свою неміч, не покладаємось на свої слабкі сили, а всю надію покладаємо на Твою ласку. Амінь. Отче наш, що єси на небесах.
Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Тіло Боже в плащаниці положили до гробниці. Бога, Бога, живого в Сіоні, земля, земля скрила в своїм лоні, претерпіли за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Дякую тобі зі всього серця за безмежне Твоє милосердя, яке ти нам виявив на цій хресній дорозі. Доповни нашу неміч, найдорожчий Ісусе, Твоїми заслугами, та вчини так, щоб ця хресна дорога стала у пригоді нам для нашого вічного спасіння, на потіху помираючим, а особливо всім душам у чистилищі, за які жертвуємо весь відпуск цієї хресної дороги. Амінь. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав тим, що в гроба життя дарував.
На хресній Боже на твій дорозі пізнав я, Христе, всю твою любов. Чини, щоб духом залишався я у Бозі і прибігав до тебе знов і знов. Всі почуття, що зрушили душу, хай би зостали серце назавжди. За душі, що в чистилище я прошу, від них мій спасе кару відведи. І ти, Марія, Матінко Небесна, вставляйся за мене, за всіх людей, аж поки душі праведних воскреснуть, і Син твій в славі до нас всіх зійде. Премудрість чеснішої херувимів,
І незрівняно славнішою Серафим,
що без зотління Бога слова породила, сущою Богородицю тебе величаємо. Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі. Христос, істинний Бог наш, молитвам пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших, і всіх святих помилуй, спасе нас, як благий і чоловіколюбець. Христу.
Слава навіки!
Дорогі в Христі, дякую всім за цю молитву, за правду те, щоб Бог благословив, благословив в першу чергу ваші десь родини, бо, направду, велику жертву робите, що йдете разом всі і спільно молимося. Але також ми молимо за всіх, так, щоб десь наш народ десь зростав в тій ласці Божій, у цій гідності християнського покликання до християнської родини, так, бо, направду, Боже благословення має бути присутнє на цілому нашому народу. Направду, велику ласку десь маємо пережити духовно, так, і усвідомити, що Бог сотворив людину, бо створив їй великі ті гідності. Перше в цій ласці, що дав їй ту ласку бути подібною до себе. Так, Бог творить людину, щоб вона була десь відбитком цього Божого єства. Так, ну, ми маємо цю образ і подобу Божу. В тій ласці, направду, Бог благословляє все людство у цій десь, направду, ласці покликання, так, бути як чоловіком і жінкою, бути покликаним до гідного наслідування і співтворіння, як Бог Отець творить світ, так само ми є співтворцями, так, щоб мати дітей, народжувати їх, а відтак гідно в християнському дусі виховувати. І в тому, направду, є велика це радість покликання, так, наслідувати Бога, але також уподібнюючись йому, йти цією дорогою. Ісус Христос, який дарує цю ласку відкуплення, так, дарує цю ласку великої надії на те, що навіть попри це грішність цієї людської особи, Бог не втрачає цю любов, а далі і далі йде цією дорогою, щоб подарувати це спасіння. І вінцем десь кульмінацією того десь завершення його любові є оця хресна смерть, так, яку, над якою тайною ми сьогодні зараз з вами розважали. Так, це велика жертва цієї любові. Бог настільки полюбив цей світ, що віддав своє життя.
Ми, правда, дякуємо, дякуємо за цю ласку того спасіння. Але ми молимо також і цієї підтримки. Бо ми також з вами, як український народ, сьогодні переходимо через цю велику хресну дорогу нашої країни. Це велике випробування, яке лягло на наш рід, тому, щоб, правда, перемогти це зло. Бог переміг це зло хресною смертю. Ми сьогодні маємо, направду, перемогти його у цій боротьбі. Перемогти так, щоб не те, що ми би десь в торжестві того дня казали, о, сьогодні перемога, і слава Богу, ми перемогли цього ворога. Ні, щоб ми по завершенні цієї війни направду вийшли гідними цього покликання спасіння, так? Вийшли гідними тої особи, щоб не уподібнившись злу, знайшли в собі цю ласку зміни, переміни, а то більше того, переображення своєї десь особи, щоб знову ж таки не повертатись більше до того гріха і упадку, не уподібнюватись злому. Бо, бо зло, кажу, воно само себе пожирає, так? Воно знаходить свій подібник і так і вбиває. Тому, направду, мусимо знайти в собі ласку цієї зміни, переміни своєї особи, своєї родини, свого десь того роду, щоби, направду, в цій ласці перемоги вийти новим, відновленим людом. І в цьому, направду, хай Бог усіх нас благословить. Ще раз дякую всім за спільну молитву. Зараз десь лише тільки запрошую вас до тої ласки. Так, маємо великий дар. То, щоб ми не пішли обезсилені з цієї гори, приєднатися до маленької трапези. Так, тому хай, правда, це буде час, де ми спільно разом можемо поговорити, поспілкуватись, побачити одному, порадіти того, тій ласці цієї спільної молитви. І це як Бог нас благословив. Дощу нема, сонце не пече. Знаєте, в тому легенькому, прохолодному десь вітерці пройшлися і гарно помолились. То, направду, хай це теж тих кілька ще хвилин буде того розділення цієї трапези, але також і діленням того десь переживання. Так, що було доброго? Може, якось є якісь зауваження, якісь пропозиції, якісь, знову ж таки, ласки в тому, щоб чимось поділитися. Ми завжди десь радо до, до, йдемо в діалог. І хай Бог у цьому всіх нас благословить. Хто молодший, біжіть, помагайте, всі старші стаємо навколо і розділяємо цю ласку трапези. Ще раз вам всім дякую. Слава Ісусу Христу!
Слава.